Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні пропонуємо разом вивчити вірш Іванни Блажкевич "У дитячому садку" за мнемотаблицею. Ось послухайте. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Сподіваємось, вам сподобався віршик, а зараз слухайте уважно і повторюйте за мною. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодці! Тож давайте повторимо ще раз. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Добре, а зараз розкажемо віршик разом, спираючись на мнемотаблицю. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодці, дітки! Сподіваємось, ви легко вивчите віршик. Будемо чекати на ваші відео у зворотньому зв'язку.